Пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Напевно, я не знаю. На. Зос. Альона, за що? Вот, ну.
Привіт! В нашому департаменті традиційно розпочинати кожної весни рубрику «Буква Ю». Тому ми повернулися до вас з новими цікавими відео. Нова буква Ю, нові ведучі, нова каденція та нові правила. Ми готові питати тих, хто цьогоріч очолює наше студентське самоврядування, та будемо надіятися, що вони готові до цього. В нашій програмі є три питання різного формату. Перше – це юридичне або економічного характеру. Друге питання повернуте з минулих випусків. Третє питання пишете саме ви, наші глядачі. Якщо ви хочете, щоб наступний учасник відповідав на ваше питання в наступному випуску, напишіть його у коментарях. Отож, в ролі першого гостя не лише голова студентської ради, а й моя колега, яка брала на себе відповідальність опитати минулих голів, Катерина Марцінкевич.
Всім привіт.
Катерина Марцінкевич! Самий головний маленький гвинтик нашого університету. Знає мільйони і одну пісню для тусівок. І просто наша голова студради. Отож, перше запитання. На чому формується виробнича програма підприємства?
Так, ну, виробнича програма підприємства, напевно, формується на уявленнях виробника е, про те, що це підприємство має виготовити. Відповідно, це формується внаслідок аналізу е, попиту, потреб е, суспільства. Напевно, я не знаю. <laughs>
В правильну відповідь входять ринковий попит, державні контракти, державні замовлення, портфель замовлень на продукцію інших підприємств-споживачів та власні потреби підприємств.
Ну, по суті, я вгадала. Трошечки іншими словами, простішими, но
Да. Друге запитання. Зараз ми тобі покажемо шматочок відео одного з попередніх випусків букви Ю. В цьому шматочку будуть відповіді учасників на питання, і твоє завдання здогадатися на яке.
М, Я не скажу тобі точну кількість, хай буде сто двадцять чотири.
О, я, я не з Хмельницька, тому я не скажу.
я це пам'ятаю прекрасно. Напевно.
Давай три.
Ну, приблизно, хай буде двадцять.
Менше, сильно менше.
Ні, давай по черзі питання.
тридцять два.
<laughs> Трошки більше тепер. Трішечки більше.
Трішечки більше. Добре, дев'ять.
Щоб ви розуміли, я на днях переглядала ці випуски. І я не пам'ятаю, які там були питання. Так, ну, по-першому, напевно, там було запитання, скільки тисяч людей проживає в місті Хмельницькому, припустимо. Що? Не знаю, там, скільки країн входить до ООН, О Т Г. Боже, я не пам'ятаю, що таке О Т Г, почнемо з того. Я знаю, що воно там десь мількає часто, це не вставляйте, я вас умоляю. О, я вспомнила, я вспомнила! О Т Г, що...
Правильна відповідь, е, яка кількість О Т Г на території Хмельницької області. Третє питання. Ми дістали з архівів букву Ю, у якій ти була ведучою.
Я вже про то шкодую.
І одного з випусків на бекстейджі там лунала фраза, яку ти не повторяла, напевно, тисячу разів. Отож, Катя, що це була за фраза і який це був випуск?
Швидше за все, це перший випуск, тому що знімала ми його найдовше. Ви дасте мені підказку, це якийсь мем. Я маленький гвинтик чи ні?
Я маленький.
Це було легко. Молодець, правильно. Ти маленький гвинтик.
Я вже великий гвинтик.
Люба Катерина, дякуємо, що приділили нам час і хочемо вам подарувати цей смаколик за те, що ви відповіли на всі питання правильно.
Дуже дякую, мені дуже приємно, дуже вдячна за запрошення.
Ну а ми нагадуємо, якщо ви хочете, щоб ваше питання попало до нас у випуск, напишіть його в коментарях. З вами був CULTMAS, всім па-па.